Курс чудес. Урок триста четвертий. Нехай мій світ не затьмарить бачення Христа. Я можу затьмарити моє святе бачення, якщо дозволю своєму світу втрутитися у нього. Я також не можу бачити святі образи, які бачить Христос, якщо не скористаюся Його баченням. Сприйняття – це дзеркало, а не факт. І те, що я бачу, це мій власний стан розуму, відображений назовні. Я хочу благословити світ, дивлячись на нього очима Христа. І я хочу бачити вірні ознаки того, що всі мої гріхи мені прощені. Ти ведеш мене від темряви до світла, від гріха до святості. Дозволь мені пробачити і таким чином отримати спасіння для світу. Це твій дар, мій Отче, даний мені, щоб я приніс його Твоєму святому Синові, щоб я міг відновити пам'ять про Тебе і Твого Сина, такими, якими Ти їх створив. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!